Сьогодні у Золотоноші внутрішньо переміщені особи, жінки, мають змогу отримати новий одяг, нове взуття. І все це завдяки нашим засновникам ГО ВПО України. Людей прийшло дуже багато. Всі жіночки хочуть відчути себе справжніми леді, справжніми жінками. Врешті-решт, все-таки одягнути на себе новий одяг. За 2,5 роки повномасштабного вторгнення люди почувають себе вимушено незабезпеченими, вимушено переселеними. Така нагода сьогодні випала отримати брендовані речі.
Сьогодні ми частиною нашої команди громадської організації ВПО України працюємо. А якщо бути точніше говорити, то з задоволенням допомагаємо нашим землякам, переселенцям місто Канів. Сьогодні у нас зустріч з нашими земляками, з переселенцями. Разом з Віталієм Войцехівським зустрічаємося з нашими людьми, з нашими українцями.
Що не може замінити рідну домівку людям, які її втратили. Але в Каневі якраз така атмосфера особлива, коли роблять люди все для того, щоб тут себе всі відчували як вдома.
Сьогодні тут, на Черкащині, у місті Каневі, ми роздаємо представницям прекрасної статі, переселенкам, брендовий новий одяг. Ця подія стала можливими завдяки небайдужим підприємцям з Черкащини. Одяг з бутіків нам люб'язно надала Анна Труба. Дякуємо.